Оце ось дивіться, жінка вирішила напекти булочок з маковою начинкою. Вирішила мені носа втерти. Ну, подивимося. Ось катаю такі булочки. А куди ту начинку будеш класти? Всередину?
Ну, це ще тільки пампушки, а тоді буду вже ж формувати щось із них.
А, ну, добре.
Ще буду думати.
Ось дивіться, що витворяє. Такі ось якісь рулетики.
Що я там витворяю? Обичні такі рогалики.
Що викаблукує? Ну, хай вона ж мастериця.
Ні, я не мастериця, люди язді лучше роблять.
Ах,
Я це так ось придумала.
давай. Тепер кожен день будеш пекти щось. Ось. Ріже такими от косинцями. А це і все? А, це і все. Ось тепер начинку.
Так, Положу начинку.
Густовата начинка, да?
То хороше якраз не буде витікати. Ось так защипнула трошки.
Угу. Побачили, ну, хай круте далі. Ось дивіться, це якісь чи трояндочки, чи.
Розрізати. Та це я якісь,
Да. Коротше,
як би їх назвати там. Такі якісь.
ліпи щось.
Те.
Щось таке, ось, бачите, яке воно виходить. Ну, підійдуть, може, воно і красивеньке буде.
Да. Таке щось наподобі якоїсь трояндочки, так.
Ну.
А тоді отак ось ще ось аж сюди під низ.
А це може. Ну, це така. Ще й на троянду і схоже. А, ну. Ось, бачите, нормально. Ось дивіться, які рогалочки получились. Ну, красиві, нічого не скажеш.
15 хвилиночок і це.
А ось розочки. Ну, це теж буде прикольно. 15 хвилин простояло в духовці, і вон яка красота. А ось ще дивіться, які вона булочки затіяла. Вона намазує масличком вершковим, завертає отаке ковбаскою.
Ковбаскою такою. Тут ось.
Отут робить такі ось прорізі.
І раз, вон дивіться.
І такі будуть.
Вон булочки які.
Такі Булочки.
Угу.
Отакі. Трубочки, булочки.
Да. Оце ж бачите, як прожив 44 роки жінка, а вона скривала, що вона може все.
Не все.
Не все?
Я так не вмію все.
Короче, Короче, оця баба вміє все.
я по-скромному. Ні, не все.
Так, оце друга партія, це такі розочки вийшли. Булочки-розочки.
Да.
Булочки-трояндочки.
Красиві.
Ну, та красиві, звісно.
Нам, може. <laughs> Ні, ну гарні.
Ну, гарні,
покажемо тоді, як розламувати, які вони пишненькі.
ага, Що у нас вийшло булочками. Ось розочки такі, рогалики і булочки. Зараз жінка вам покаже, які вони всередині. Бачите, пухкенькі, гарні вийшли.
Добре, можеш показати, як ти їси.
Не треба, хай позавідують, як я їм.
Добре, дуже добре.
А, ну і добре.